Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Акуратні тротуари, патріотичні перила та й навіть сам цей калуський міст, що на вулиці Чорновола, вже майже закінчений. От тільки їздити по ньому не можна. Про цю заборону свідчать ось ці бетонні брили. Встановили їх тут десь півроку тому, якраз коли закінчували усі ремонтні роботи. Місцеві жителі кажуть, міст не зданий в експлуатацію. А все через те, що влада ніяк не визначиться, хто ж до кінця повинен розрахуватися за усі роботи. Зруйнувала цей міст вода ще у дві тисячі восьмому. За повноцінний ремонт взялися вже у дві тисячі дванадцятому. Виконавці робіт обіцяли зробити його майже за чотири мільйони гривень. Кошти в область виділяли із бюджету. Та рік тому субвенції скасували. Розрахунки із ремонтниками теж припинили.
Ми були змушені в кінці року звернутися з позовом до господарчого суду на департамент будівництва, виграли е, без проблем цей позов і суму мільйон п'ятдесят дві тисячі було виграно нашим підприємством.
І вже цьогоріч усі роботи практично завершили, от тільки офіційно міст ще не відкрито. Бракує кілька сотень тисяч гривень. Хто їх виділятиме, місто чи область, наразі невідомо.
На даний час, щоб завершити роботи на цьому мосту, потрібно орієнтовно триста вісімдесят тисяч. На ньому залишилось тільки зробити певні підготовчі роботи і дати асфальтне покриття.
Міст стоїть, то чому ж не їхати? Людям не втямки. Аби скоротити шлях, водії навіть бетонні брили посунули. А ви знаєте, що по цьому мосту їхати заборонено?
А де є знаки?
Ну він не зданий в експлуатацію.
Ну, але має бути знак, я думаю, що має бути якісь знаки. Що він заборонений, чи він перекритий, його відкрили, всі їздять, бачу.
Угу. А хто відкрив?
А я звідки знаю?
Ну, пане люди відсунули, розумієте, ну, ну міст стоїть, міст стоїть, ну, а їхати треба.
Автівки їздять, чому ж автобусам зась? Місцеві жителі вимагають не лише міст завершити, але й маршрутний рейс відновити.
Дитина йде в третю школу, навіть не може під'їхати, мусить дитина в сьомій годині. Навіть у центр під'їхати в аптеку чи е, лікарство купити, е, хліба кусок, сира на базар.
Угу. Угу.
По сходах із Височанки маса людей йде. Це ж скорочений шлях туди, на цвинтар йдуть, і на вночі світять, з фонариком ідуть, але все йде пішком.
Угу.
Діти до школи йдуть, на роботу йдуть. По всіх сходах. І так от, потрібна маршрутка, дуже потрібна.
Угу. Чи шукають на міст гроші у мерії, йдемо питати чиновників. Там кажуть, відповідну суму просять в області. Мовляв, вони досі були розпорядником коштів.
Наразі таких коштів не те, що немає, але, власне, їх завжди не вистачає. Ми очікуємо на ці гроші і були би дуже вдячні, якби протягом року хоча б частинку цих коштів з державного бюджету Спрямували в Калуш, щоб завершити, завершити ці роботи.
Тоді вже, переконують народний контроль, не за горами й маршрутні перевезення.
У нас є затверджений маршрут автобусного сполучення. Звісно, що він буде введений в дію тільки тоді, коли буде повністю міст зданий в експлуатацію.
Міст – комунальна власність, і гроші дійсно мали б шукати у Калуші. Втім, від виділення коштів в області не відхрещуються. Переконують, питання підніматимуть на сесії.
Ми, в свою чергу, при перегляді бюджету обов'язково подамо листа на бюджетну комісію, що є така ситуація, що міст потрібно здавати. І якщо обласна бюджетна комісія, склад бюджетної комісії підтримується, то відповідно кошти будуть виділені.
Якою ж буде доля моста, народний контроль слідкуватиме й надалі. Ми простежимо, аби чиновники врешті знайшли необхідну суму, а усі роботи були закінчені якомога швидше. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.